Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Знімаю навпроти своєї шафи не випадково, тому що зараз у мене буде для вас розпаковка замовлень з інтернет-магазину SINSAY. Це будуть жіночі речі, будуть сумочки, тому, якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка, продовжуйте дивитися. Всі посилання на товари будуть в інфобоксі внизу під відео. І, відповідно, вся потрібна інформація буде у вас на екранчику, ціни, склад тканин. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, дівчата, починаю з першої речі. У мене ось такий гарненький светрик, досить жіночний, оздоблений чорним мереживом. В магазині він був представлений в двох кольорах, в сірому та в бежевому. Я обрала сірий. На бежевому мені здалося, що чорне мереживо дуже контрастує з цим світлим кольором. Мені не дуже це сподобалося. Отже, вибрала сірий, чесно кажучи, вже декілька разів його носила на роботу. І замовила його в розмірі М. Він дуже великий, навіть такий як оверсайз, хоча, не знаю, мені здається, що він мав бути більш приталений. Одним словом, на Сінсеї зараз речі ш'ються такі немаломірні, м'яко кажучи. Я от вже, <laughs> бачите, в розмір М влізаю, хоча зазвичай перестраховуюся, беру в L. Отже, матеріал тут досить приємний, такий м'якенький і приємний до тіла, він не парить, він просто ідеальний для щоденного такого носіння. Тут є ось такі два гачки, які постійно висмикуються і вилазять, так би мовити, на поверхню. Мені це не дуже подобається, треба, мабуть, їх відрізати. Ну і в цілому бачу вже по рукавах, що закатується вже це все діло. Треба буде машинкою трошки привести в порядок, от саме на рукавах ось ці катишки повидаляти. А так, мені подобається ця річ. Цей светрик мені дістався за 359 гривень. Тож, якщо вони ще є в наявності, ця модель, придивляйтеся, може вам теж таке сподобається. І в пару до цього светрика я обрала собі довгі класичні чорні брюки. Завжди, коли я вибираю собі брюки, я дивлюся на склад тканини, тому що в цьому складі має міститися обов'язково еластан, щонайменше 2%, краще більше. В цій моделі або 3, або 4 я підпишу склад саме цієї моделі, тому що вона надзвичайно комфортна. Ці брюки із серії вдягнула і забула, вони настільки комфортні, настільки вони, ну, по-перше, те, що вони тягнуться просто, і тут такий, вони як трикотажні йдуть, настільки вони класно сидять по фігурі і Просто ідеальні, чесно кажучи, я не знаю, що можна ще кращого придумати для щоденного використання носки щоденної. Ось цей пасок з пряжкою дуже класно стягують талію, тут багато дірочок. У мене це розмір L. Єдиний, можливо, недолік, який варто тут про нього сказати, те, що на цю тканину все береться. От, можливо, ну, у мене просто сіро-біла така кішка, <laughs> і шерсть вся її може бути ось тут у мене, бачите, може бути видна, так би мовити. Тому, ну, нам всім на допомогу йде ролик липкий ось цей, тому, ну, проблем особливих нема. Це брюки повної довжини, вони на мій зріст 173 см йдуть прямо аж донизу щиколотки. Дуже подобаються, класні, суперові брюки, раджу, якщо ще є в наявності, придивіться, вони суперкомфортні. Також мені приглянулась ось така біла сорочка, оздоблена перлами, <laughs> скажімо так. Цікавий у неї склад. Тут у нас у складі тканини бавовна, поліамід та еластан. Не сама проста тканина, тому що я, ну, звісно, що сорочка прийшла в такому прим'ятому, м'яко кажучи, вигляді. Прийшлось мені відпарювачем з нею попрацювати, але, як бачите, воно відпарилося не ідеально і все одно вона якось примінається, ця сорочечка, але в цілому вона мені сподобалася, вона, ну, щось в ній є таке елегантне. Я чомусь останнім часом віддаю перевагу чорному та білому, тому вирішила її залишити. Це розмір L в мене, і вона насправді мене повнить. Я це бачу. Вона таким капшуком трошки, знаєте, як пузир на мені сидить, ну, мені так здається. Вагалася, я думала, чи залишити, чи відправити назад. Вирішила залишити, тому що, ну, якось вона мені припала до душі. Ось ці перлинки. Бачите, перли кріпляться на ось такі штучки. По ідеї повинно бути, ну, досить надійно. Наступна річ, яку я покажу, це ось такі чи то джегінси, чи то легінси. Коротше, вони як джинси зроблені, але також дуже комфортні, тому що великий процент еластану у складі, що дозволяє вміститися і влізти. Я просто коли їх вперше побачила, подивіться, вони настільки ну, невеликі, і я побачила ось цю штанину і подумала, що хто сюди може влізти, хіба що дитина. Але ризикнула, <laughs> як то кажуть, і зрозуміла, що я в них влізаю, але, звісно, що треба скинути декілька кілограмів для того, щоб нічого <laughs> не виділялося занадто. Вони, звісно, що обтягують фігуру. Я цього не боюся, у мене немає якихось таких комплексів суперсерйозних. Я знаю, які там свої недоліки треба приховати, але в цілому мені найважливішим то є комфорт. Головне, щоб мені було зручно. Це у мене розмір 40, як ви вже тут побачили по бірках. І в пару до цих джегінсів я купила звичайну білу котонову футболку, вона була з якоюсь там знижкою і, ну, така мінімалістична, з такими кульбабками прикольними. Вирішила собі теж взяти в розмірі L і бачу, що вона так трошки світить, просвічується, але в цілому на літо, думаю, що буде нормально, буду носити з задоволенням. У мене ніколи не було чорних джегінсів. От вирішила, що <laughs> прийшов той час, коли, ну, мені підійшло це. Далі у мене ось така сукня чорного кольору, сукня міді в білий горох, на кулісці з комірцем. Тут на пуговичках в верхній частинці йде, і далі тут еластичний поясочок і прямий крій спіднички. З однієї сторони йде розмір, досить, до речі, глибокий, там, можливо, я трошки його зашью. Рукав довгий, невеличка манжета ось така. Це 100% віскоза, я купила в розмірі L. Ось ця сукня трошечки, як мені здалося, маломірить, але, можливо, це за рахунок того, що це такий крій, така модель. Але сподобалося, як ця сукня на мені сидить для, знов-таки, походу на роботу та й, в принципі, кудись просто вийти в магазин або на побачення, на зустріч. Одним словом, сподобалась ця сукня, 499 гривень вона коштувала, можливо, зараз трошки дешевше, якщо ще є в наявності. Посилання я залишу, якщо сподобається, замовляйте. Також на літо вирішила замовити собі легенький сарафанчик, щоб можна було так вибігти в магазин. І він був надзвичайно легкий і не жаркий. Вирішила ось такий віскозний придбати сарафанчик. По-перше, мене здивувала його довжина. Він мені просто до п'ят <laughs> доходить. Дуже-дуже довгий сарафан. І тканина тут не така вже й легка, трошки важкувата, я б так сказала, але мені здається, що вона все одно не буде парити, бо віскоза взагалі це не жаркий матеріал. Мені не вистачає тут кишеньок, тому що Звикаю я до того, що у мене майже в усіх речах є кишеньки. Ну і довго я так вагалася, думала, чи залишати його, чи відправляти, досі не вирішила. Тому що от якось ось ці мушлі тут пришиті, незрозуміло як, їх, звісно, що можна позбутися. Але і ось цей забарвлення якесь незрозуміле, чорно-біле, не знаю. Може, залишу, знаєте, хіба що через те, що він не так дорого коштував, там десь 200 гривень, а перебігати літо і, ну, я не знаю, що ще можна собі там вигадувати. Я просто його купила і все. Це не супер така модна річ, але вона практична, вона зручна і, можливо, залишу, не знаю. Порадьте, будь ласка, побачите, як це на мене сіло, цей сарафанчик, і дайте, будь ласка, пораду, <laughs> залишати чи відправляти назад, здавати. Спортивні костюми на Sinsay я давно вже купую, у мене багато їх вже було, багато я зносила. Цього разу обрала ось такий коричневого кольору, точніше називався колір кавовий, і мені здається, що з картинкою на сайті магазину трошки відрізняється те, що я отримала. Я хотіла такий коричневий, просто колір, класичний коричневий. А в результаті він якийсь приїхав такий сірий, незрозумілий, чесно кажучи, не дуже виразний, як мені здалося, але, звісно, що повертати костюм не буду. Цього разу я цей світшот взяла з кінгуряшкою ось цією і помітила, що у штаніках стали кишені дещо мілкі. Я просуваю руку. Ну, вони нормальні, вони помірні, але в моїх попередніх брюках вони були якось глибші. І тим не менш, все одно я задоволена, тому що і по довжині ці брюки мені підійшли на мій зріст 173, і це розмір L, і худі ось цей теж все мене влаштувало, буду з задоволенням носити. Чекаю, коли вже прийде <laughs> весна, потепліше, і я такі костюми буквально скрізь ношу, навіть на роботу можу в суботу прийти в такому костюмі, бо він дуже зручний, тепленький, м'ягенький, підходить під кросівки. Це супер. Взагалі раджу всім, хто ще не купував костюми в Sinsay, звертайте увагу, там великий такий ряд кольорів, можна собі обрати. Вони продаються окремо, брюки та худі та світшоти, можна скомбінувати, але, звісно, що дивіться уважно, щоб кольори співпадали, були відповідні. Також в розділі чи то розпродаж, чи то новинки я запримітила ось такий халатик махровий, а мені якраз потрібен був.
Взяла в розмірі L і XL. Він дуже м'якенький, приємний на дотик, він трошки просвічується. Я б сказала, що тканина не така плотна, як мені хотілося б, щоб вона була. Хотілося б, щоб трошки плотніший був цей матеріал. Тут є, от простежується певний візерунок вибитий. Це виглядає, як мені здається, досить симпатично. І хотілося б, щоб довжина була трошечки, ну хоча б сантиметрів на 10-15 довша. Але нічого страшного, тому що це не зимовий халат. Можливо, він мені буде в нагоді десь в міжсезоння, навесні, наприклад, коли вже досить тепло, але після душу ти виходиш, тобі треба у щось завернутися. І я вирішила, що я його залишу, він мені сподобався. Можливо, якість не така супер, як хотілося б, але за ті гроші, які я заплатила, це досить пристойно. І замовила відразу собі ось такі капці. Вони чомусь коштували значно дешевше, ніж попередні, які на Sinsay замовляла. Попередні у мене були за 219 гривень, а ці 129. Але, звісно, що білий колір він не є практичним. І я так, знаєте, дивлюся на ці речі і думаю, наскільки ж мені їх вистачить, їхній такий вигляд, чи витримає часом, перевірку часом. Ну, подивимося, звісно, що білі, світлі речі – це така собі історія. Наступна річ, яку я показую вам, це ось такий комплект спідньої білизни. Вирішила замовити набором. Білизну спідню не замовляла на Sinsay ще ніколи. Це жіночі трусики. В наборі тут 5 штучок іде. Обрала розмір XL, щоб вже точно не прогадати, не <laughs> схибити. І вони тут, як бачите, в декількох варіантах кольорів. Якийсь я вже діставала, щоб подивитися. Ну, давайте ось ці зелені розглянемо. Я б так сказала, що вони, ну, такі собі одноразові. Довго вони не прослужать. Тобто тут ось така резинка, яка, ну, нормально, але такі трусики, як правило, декілька пранів витримують, а потім втрачають свою форму, свій зовнішній вигляд. Я не думаю, що довго <laughs> мені вдасться проносити цей набір, але, тим не менш, ціну я вам підпишу для того, щоб ви зрозуміли, скільки це коштує і чи варто воно того. Набор з 5 штук, здається, 179 гривень я заплатила. Можу помилятися, напишу. Ось такі бавовняні трусики.
І перейдемо до сумочок. Купила ось таку, замовила сумочку з таким цікавим оформленням, так би мовити. Ще її навіть, чесно кажучи, не відкривала. Давайте разом відкриємо. Ось така молнія. Тут всерединці два відділення, одне велике, тут якась пляма чи щось таке незрозуміле. І одне відділення, мабуть, для телефону. Телефон сюди увійде. Мені подобаються сумочки, в яких немає клапану, коли молнія отак зверху, і ти можеш однією рукою її відкрити та закрити, не треба нічого це перекидати і так далі. Позаду нічого немає, ніякого карманчику немає. Пасок ось такий один довгий. Це щось по типу кросбаді. От, мені подобається розмір цієї сумочки, тому що у мене всі мої попередні сумки, вони якісь невеликі, маленькі, а тут прям вже так <laughs> все влізе, повинно влізти. Ну, до того, що в мене немає саме такого кольору сумочки, мені хотілося такого бежевого кольору. І замовила собі ось такий рюкзачок. Минуле літо перебігала зі стареньким, хоча він вже прям зовсім старенький. І вирішила на Сінсеї, от побачила аналогічний, так само, щоб отут зверху просто розстібався, щоб можна було руку просунути і там дістати щось. Але я очікувала, що він буде трошки більший за розмірами. Ну, хоча б, щоб сюди влізав телефон. Інколи треба, щоб на зовнішньому карманчику було достатньо місця, щоб встромив телефон і десь ти там бігаєш. Ну, звісно, що це не зовсім безпечно, але інколи так потрібно зробити. Позаду два паски ось такі, тримач. Я сумнівалася, думала, може повернути, тому що не зовсім те, що мені треба було. А потім спробувала свій зошит <laughs> вставити, і він вліз. І я зрозуміла, що, в принципі, а навіщо більший? Пляшечка з водою сюди влізе, півлітрова. Телефон ти сюди, Аня, кажу я собі, вмістиш. Далі є ще ось такий карманчик на молнії, невеличкий, не глибокий, але він є все одно для якихось дрібничок. Коротше, ось такий стьоганий, непогано виконаний, світленького кольору, якраз на літо буде гарно. Вирішила залишити собі.